ReziAI також ем, сканує ваш C V на наявність ем, ключових слів. На європейському ринку праці ем, більшість компаній використовують A T S. A T S – це Applicant Tracking System, тобто це е, програма, яка сканує ваше резюме на наявність е, ключових слів, е, словосполучень, текстів і сканує те, наскільки ви підходите під цю вакансію, перед тим, як ем, ваше C V перегляне людина, рекрутер. І для того, щоб уникнути, скажімо так, ем, ось таких ситуацій, що у вашому C V недостатньо ключових слів або недостатньо е, недостатньо добре описаний е, ваш е, досвід або ваші навички, Rezi C V мінімізує це і вставляє ось ці саме слова для того, щоб ваш C V був просканований та відповідав стандартам A T S. В Європі це дуже поширено, а в Україні здебільшого A T S використовують у міжнародних компаніях.